Виплати, що призначаються захисникам, мають бути регулярними та передбаченими законом. Але трапляються випадки, коли гроші на банківські рахунки військових надходять із затримкою. Чому іноді військовослужбовці не отримують своє грошове забезпечення вчасно? Докладніше далі. Військові отримують не звичайну зарплату, а грошове забезпечення, яке складається з основних і додаткових виплат. Суми та види виплат регулюються законом про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Згідно з ним, розмір грошового забезпечення коливається від 6 до 30 тисяч гривень для різних категорій військових. Виплати залежать від багатьох факторів, таких як посада, звання, кваліфікація, умови та інтенсивність служби, а також різні надбавки. А от постановою під назвою «Питання деяких виплат військовослужбовцям, особам рядового і начальницького складу, поліцейським та їх сім'ям під час дії воєнного стану» їм також передбачені винагороди, наприклад, за бойові дії чи розмінування, що можуть досягати від 30 до 100 тисяч гривень. Виплати проводяться у два етапи. Аванс виплачується з 5 по 15 число місяця, а основна сума з 25 числа до початку наступного місяця. То чому ж грошові виплати можуть затримувати? Це може статися через відсутність коштів у бюджеті або через неправильно сформовані запити на виплату зарплатні з боку військових частин.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.